Дуже часто у стосунках відбувається непорозуміння, відбуваються конфліктні моменти. І ви знаходитесь у нездорових стосунках через те, що немає конкретного чіткого розуміння, на якій якості, на яких принципах повинні будуватись ваші стосунки. І давайте в цьому відео з цим попрацюємо. Спочатку давайте проаналізуємо всі якості, які можна використовувати для побудови здорових відносин, а потім детально розберемо суть кожної окремо.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Перша якість – внутрішній авторитет. Вміння постояти за себе, захистити свої особисті межі, висловлювати то, чого ви хочете, відчувати, скажімо так, себе достойними. Друга риса – емпатія. Здатність підлаштовуватись під ситуацію, включаючи поведінку іншої людини, гнучко реагувати на реакцію партнера, змінювати свій емоційний стан для партнера. І наш мозок нам в цьому допомагає відчути стан іншої людини і допомогти нам увійти в той же самий стан. І друга риса конфліктує з першою, але вони не менш важлива. Саме через невміння вирішити цей конфлікт, часто партнери провалюються в роль залежних стосунків і втрачається інтимність та пристрасть в парі. Третя риса – усвідомлення. Здатність аналізувати те, що відбувається. Відбувається в мені. І відображати, чому я це зробив. Розуміти, аналізувати, як побудувати більш адекватну стратегію для спілкування з іншими людьми. І це можливість уникати якихось тригерних процесів, точніше перерости ці тригерні процеси. І нарешті четверта риса – любов до себе. Любити себе – це не одне й те ж саме, щоб відчувати свою якусь там значимість та авторитет. В любові до себе ми маємо зв'язок з дуже важливою вашою внутрішньою, вразливою, такою, знаєте, інтимною частинкою вас та вашої особистості. Внутрішній авторитет – це перша риса. І так, дійсно, це про чітке розуміння своїх особистих меж. А особисті межі формують вашу особисту конституцію. Це принципи, якими ви рухаєтесь, це упередження, якими ви рухаєтесь. І будь-яка дія, яку ви робите, лежить в основі вашої цієї конституції. Якщо ця конституція описана, вона чітка, немає конфліктних ніяких моментів, це формує вам міцний ваш внутрішній авторитет. І цей ваш внутрішній авторитет дає вам можливість, скажімо так, висловлювати то, чого ви хочете, говорити про це, про ці свої бажання. А чому можете говорити? Тому що є упередження, є принципи, які закладені у вашу цю конституцію.
Тобто таким чином формується ваша самоцінність за рахунок ваших упереджень і принципів, які входять в цю вашу конституцію. Розумієте? Друга риса – це емпатія. Емпатія про можливість проявляти підтримку в якомусь сенсі цього слова. Це про можливість гнучко підлаштовуватись. І якщо всередині у вас є якийсь внутрішній ваш особистий рольовий конфлікт, вам буде складно проявлятися. І ці складності через те, що ви цю емпатію і підтримку не можете приймати і проживати до самих себе. Ну просто подумайте, якщо до самих себе це складно, то як ви будете робити це до інших людей? Проявляти до інших людей. І ми можемо дивитись, як часто люди стараються якусь цю підтримку, цю емпатію, яку самі не можуть виразити до себе, стараються проявити до інших людей, але вони впадають тільки у залежні стосунки, тому що будь-які інтимні стосунки і пристрасть у стосунках можуть з'явитись тільки тоді, коли є ця інтимність з самими собою, самим собою. Якщо до самих себе емпатію виражати складно, співчуття там до самих себе виражати складно, то, звичайно, про яку інтимність в парі може йти мова. Третя риса – усвідомлення. Це про аналіз, це про структуру, це про когнітивні процеси вашого головного мозку, це про стратегії, які ви розумієте, стратегії, на яких ви рухаєтесь. І в стратегію входить, як правило, ваша роль, ваші відчуття, ваші думки та ваші дії в цій ролі. І таких стратегій, ролей в вашому житті дуже багато, велика кількість. І усвідомлення цих стратегій дає вам можливість контролювати своє життя і усвідомлювати своє життя. І це дає вам можливість більш адекватно і по-здоровому будувати свої стосунки з собою і, звичайно, з іншими людьми, з оточенням. Це перекладається на вашого партнера і на ваші стосунки. І таким чином ви не рухаєтесь ірраціонально, а ваше життя стає якіснішим і раціональним. І ви вибираєте таке життя для себе і маєте таку можливість. Любов до себе. Четверта риса. Простим язиком це душевне роздягання перед собою. І якщо ви можете так душевно роздягнутися перед собою, показати свою вразливість, зізнатись собі в своїй вразливості. Це перший крок до становлення любові до себе. Це ваша вразливість, ваша слабкість є ваша інтимність. І можливість прийняти цю інтимність, прийняти, це любов, це контакт з собою. Це перше, це перший крок. І на цьому кроці, я вважаю, що вам достатньо інформації. Тому що частіше за все саме на цьому першому кроці починаються перші проблеми. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас є якісь прояви деструктивного ставлення до себе, неприйняття там до себе, критику до себе, то вам потрібно подружитись, подружитись і прийняти їх. Це ваша вразливість. І прийняття цієї вашої вразливості є ваша інтимність і є ваша любов до себе. І це ваш перший крок. І так, ми поговорили і розібрали чотири риси, які потрібно вам знати і розвивати в собі для того, щоб побудувати здорові стосунки. І на цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобався цей контент, ставте свій лайк. Якщо хочете розібрати якусь конкретну тему, свій конкретний запрос, ви можете написати мені коментар під цим відео. Або записуйтесь на безкоштовну консультацію, також під цим відео буде посилання. І на тридцятихвилинній консультації ми попрацюємо і розберемо ваш конкретний запит. Дякую вам за довіру. На все добре. Па-па!